Etsy новини. Важливо знати. Etsy додала нові компанії, партнери по доставці, які дві компанії увійшли з України. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Якщо вам цікаво, почитайте, погляньте цю статтю, посилання на неї під відео напишу, а ми гортаємо з вами до України і перевіримо з вами, які дві нові компанії стали партнерами, починаючи з листопада місяця 2025 року по доставці. І по Україні увійшли дві нові компанії – Склад USA і Western Bit. Тут є посилання на ці компанії, можна відкрити їхні сайти, почитати, подивитися їхні умови. Вигідно це, невигідно для вас, цікаво це для вас чи не цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Шановні майстри, якщо потрібна допомога про Pinterest, завантажте мої книги Pinterest «Перші кроки», про Pinterest SEO, як працює, як просувається Pinterest аккаунт, як просувати свої товари на Pinterest. Ця книга та в допомогу Etsy продавцям 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців, щоб зменшити час на витрачання на маркетинг, на просування своїх товарів на Pinterest. Якщо у вас будуть будь-які запитання по Pinterest, напишіть, будь ласка, під цим відео.